Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав класний автомобіль в спортивному виді. Це BMW 325i Xdrive, так, повний привід. Автомобіль на 3-літровому бензиновому двигунові, який двигун дуже класно їде і швидко. Має диски від BBC, ось такі спортивні сині супорта та 17 розміру куліс. По кузовній частині автомобіль ідеальний, не потребує взагалі ніяких вкладень. Має непоганий об'ємний багажний відділ та запасне повнорозмірне колесо. Ще є поворотні дублюючі вогні на дзеркалах та люк, який працює добре. І дуже красива оптика. По салону у нас два скло електричних підйомника, регулювання дзеркал, регулювання світла, автоматичне регулювання сидінь з пам'яттю сидінь, можливість ось так робити. Тоді є доступ до заднього ряду сидінь і є можливість електрично віддвигати передній ряд сидінь, як з цієї сторони водійське сидіння, так і пасажирське сидіння. І от скільки ми маємо місця на задньому ряду сидінь. Є воздухоходи на задній ряд сидінь та розеточку на 12 вольт. Салон приємний, не затасканий, не потертий. Сидіння в дуже гарному стані. Маємо круїз-контроль адаптивний, мультикермо, підкермові пелюстки, датчик світла, датчик дождя, підігрів керма, тоді штатну мультимедію від BMW, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, режими їзди спорта EcoSport, EcoPro, антизанос кнопочка, автоматична коробка передач, ручний тормоз, який працює дуже добре, управління джойстиком, мультимедією, перемикає плавно і без ніяких лагів. Маємо кнопочку Start Stop. Так. Ще в автомобіля є люк, який працює класно. Як закривається, так і відкривається. Маємо підсвіточку передніх сидінь та підсвіточку задніх сидінь. Бардачок немалий. Ось тут бардачок з виходом на AUX та на USB. Підлокітник, який всовується. Все, по салону все.
А тут, друзі, не те, що в салоні, це те, що під капотом. А під капотом тут 3-літровий бензиновий двигун, який буде давати вам дуже багато емоцій. Його можна подивитися по Гната Хоткевича 22Б, це місто Київ. Завчасно до нас подзвонивши, попередивши, що ви приїдете. А купити його можна за готівку, за безготівку, лізинг, кредит, криптовалюту. Тобто, друзі, не гайте свій час. Автомобіль дійсно вартий уваги, обслужений, охайний, доглянутий автомобіль. Так що до нових зустрічей!